Запрошую на цю сцену Романа Володимировича Васько, Сергія Сергійовича Нікуліна. Сергій Сергійович, шостий номер виборчого списку партії Наталії Королевської «Україна - Вперед!» Олександра Леонідовича Шенцова. Станіслава Леонідовича Зінченка.
Ми будемо ініціювати знову ж таки прийняття на законодавчому рівні програми стратегічного розвитку, науково-технологічного розвитку нашої держави з тим, щоб ці галузі промисловості, ці галузі, де в нас є світове визнання, щоб ці галузі промисловості розвивалися. Саме в цих галузях промисловості Україна може здійснити великий прорив і підняти на цьому економіку.
Кем бы вы ни работали, кем бы вы ни были, сколько бы вы ни зарабатывали, пожалуйста, выращивайте украинское, производите украинское, торгуйте украинским, покупайте украинское, потребляйте украинское. Украина, вперед!
До слова ми запросимо кандидата по мажоритарному округу номер одинадцять міста Вінниця Романа Кулініча. Будь ласка.
Доброго вечора. Так сталося, що чим ближче вибори, тим слабше у нас імунітет. Тому говорити важко, але не звернутися до своїх виборців я не міг. Спілкуючись з виборцями, з людьми, які двадцять восьмого числа прийдуть на вибори, я найчастіше чую одне питання: а чим ви краще? Тому, озираючись назад, бачивши людей, яким в молоді роки є що втрачати, які пішли в політику задля того, щоб змінити не для себе, а для вас. Тому що двадцять один рік ми вибирали людей, які не здатні були, окрім своїх статків, змінити нічого. Тому ми, команда молодих лідерів, нам дійсно є що втрачати. Кожен з нас хоче жити в цій країні. Тому ми йдемо в політику задля того, щоб змінити життя кожного українця. Змінити, зняти цю ганебну владу, яка двадцять один рік нам обіцяє і за своє правління ні разу нічого не змінила. Я молода людина, я нещодавно закінчив університет. Як багато тут молоді, окрім того, як покласти Свій диплом вдома, застосування я йому не знайшов. Мені страшно жити далі в цій країні. Тому я надіюсь, що Вінниччина, саме вінничани, ті люди зроблять правильний вибір.
Просимо від Вінниччини піднятися сюди Ірину Володимировну Касьян. Будь ласка, вона представляє вашу область в списку партії Наталії Королевської «Україна - Вперед!».
Добрый вечер, дорогие винничане.
А зараз зустрічайте Героя України. Другий номер виборчого списку партії Наталії Королевської «Україна - Вперед!» Андрій Шевченко.
Добрый вечер, Винница. Добрый вечер, люди. Спасибо большое, что вы пришли к нам на встречу. Всегда приятно приезжать в город, когда ты чувствуешь огромную поддержку. Мы проехали всю Украину, и подходит этот момент. Воскресенье, выборы. В воскресенье страна будет решать, каким путем она будет двигаться, какие политические силы будут представлять наш народ в парламенте. Я свой выбор сделал. Это партия «Україна - Вперед!». Это партия новых лидеров. Лидеров, которые, которые не словами, а делом доказали и готовы доказывать, что в стране можно делать перемены, что наша страна достойна жить лучше, что люди в нашей стране должны жить лучше. Я закончил свою профессиональную карьеру. Я сделал все для страны, чтобы ее знали и уважали во всем мире. Я уступил дорогу молодым спортсменам и всегда их буду поддерживать. Себя, прежде всего, в политике.
Лідер партії «Україна - Вперед!» Наталія Королевська.
Именно здесь, в городе Виннице, семь месяцев назад мы первый раз Приехали командой. Мы презентовали первый раз наш план «Новая экономика, новая страна». Тогда мы сказали, что мы идем на выборы. Мы сможем защитить каждый голос, мы сможем проконтролировать каждую избирательную комиссию, и мы сможем добиться того, чтобы каждая поддержка каждого человека в Украине действительно повлияла на будущее развитие. Поэтому какой будет Украина завтра, зависит в первую очередь от вас. И мы очень просим вас сделать все, дать нам шанс, дать нам возможность, придя в украинский парламент, отстранить партию регионов от власти, отстранить пар- старых политиков от той коррупции и монополии и дать возможность нашей стране развиваться и дать возможность Украине двигаться вперед. Украина вперед! Спасибо.
Наталія Королевська. Шановні учасники нашої презентації, нашої зустрічі, в залі працюють мікрофони. Він працює вже зліва від нас і справа. Будь ласка, підходьте і задавайте запитання Наталії Юріївні, членам її команди.
Я є теж кандидат в депутати по сімнадцятому окрузі, Вінницька область. Е, на жаль, я не є в партії Наталії Королевської, але я сьогодні тут, щоб засвідчити свою підтримку. Е, і прошу вас всіх теж підтримати Наталію Юріївну, не знаю, Андрій, як по батькові? Андрій Миколаївич, Андрія Миколайовича, він же політик, він його треба так називати, Андрій Миколайович Шевченко. Е, ви розумієте, я буквально почув, як Андрій Миколайович сказав, що він буде підтримувати спорт, я є учителем, Роман Володимирович. В разі проходження в Верховну Раду одразу будемо в Комітеті Верховної Ради робити нашу освіту достойною. І хочу, Наталія Юріївна, ви пам'ятаєте, восьмого жовтня на Свободі слова, ми з вами познайомилися вперше. І це рішення сьогодні прийти, підтримати вас, це є вибір, можна сказати, від серця. Тому що я є вашим ровесником, мені так само, як вам. Я є молодою людиною і хочу вже теж пройти Верховну Раду. Мені дуже важко перемогти Григорія Заболотного, людину Порошенка. Мені дуже важко перемогти Кучера, нашу рябу, і сільське господарство, знову ж таки, я не пам'ятаю, як, як звуть. Ми хочемо їздити центральні продукти.
Питання, питання, будь ласка, давайте.
Так, питання таке. Питання дуже просте. Я бажаю вам і собі успіху. Хай вам щастить.
Дуже дякую. Будь ласка.
Дякуємо вам за підтримку.